Вигідне географічне розташування, потужний промисловий та транспортний потенціал, розвинута інфраструктура і висококваліфіковані кадри. Ось лише деякі з переваг Ковеля, про які йшлося на презентації інвестиційного потенціалу міста залізничників для представників делегації Міжнародного трейд-клубу в Україні.
Сьогодні йшлось про те, що Ковель має такі позитиви щодо інвестування, як актуальний генеральний план забудови міста, як електронна карта. У нас багато ще вільних від забудови земель з визначеним цільовим призначенням, що важливо для інвестора. А також у нас місто має ще хороший потенціал трудових ресурсів.
Голова Ковельської районної державної адміністрації Іван Смітюх закцентував увагу учасників презентації на значному потенціалі Ковельщини в аграрному секторі. А ще, як успішний бізнесмен в минулому, він, як ніхто інший, добре знає різницю між словом і ділом.
Мене як голову адміністрації практично цікавить в першу чергу такі проекти, як аграрні. Це село, переробка продукції, вирощування продукції. Тобто ми бачимо, які ситуації сьогодні наша держава, і нам терміново потрібно крупні господарства, які можуть нагодувати нашу державу дешевим, якісним продуктом. Абсолютно впевнений, що це можливо зробити, і роблю все для того, щоб ці проекти запрацювали.
В рамках візиту делегації Міжнародного трейд-клубу в Україні на Ковельщину гості також відвідали спільне українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс», яке продукує різноманітні системи опалення на альтернативних видах палива. За чотири роки в цехах підприємства освоїли виробництво більше тридцяти одиниць твердопаливного обладнання, повністю сертифікували виробництво та досягли помітних економічних результатів. Окрім того, делегація, а це представники іноземних посольств та міжнародних організацій з дев'яти країн світу, ознайомилася з продукцією одного з найбільших підприємств регіону відкритого акціонерного товариства «Ковель-Сільмаш» та побувала у товаристві з обмеженою відповідальністю «Термінал». Президент трейд-клубу в Україні, міністр-радник посольства Польщі Анджей Грабовський переконаний, почуте і побачене ними на Волинському інвестиційному форумі спроможне зацікавити потенційних інвесторів.
Пять-шесть раз в год мы ездим в регионы Украины. Почему? Поэтому, чтобы получить информацию. Как знаете, дипломаты ничего не продают и ничего не покупают. То, чем мы занимаемся, это получаем информацию и потом эту информацию передаем через свои посольства, через свои офисы торговые.
Загалом же розроблена в області регіональна програма залучення інвестицій на період до дві тисячі двадцятого року містить перелік конкретних інвестиційних проєктів та пропозицій на суму сімсот дев'яносто мільйонів доларів.
Тут передбачаються ті проекти, які були написані за участю адміністрації як районних, так і обласних.
Тобто цю тему ми можемо розвивати довго і довго, і два дня, які проходить якби форум, звичайно, якби мало. Но ми надіємося, що е, ті починання і та, ті всі проекти, які були представлені сьогодні, дадуть, звичайно, свої плоди. І в нас е, на Волині з'являться нові спільні підприємства з залученням інвестицій тих країн, представники яких сьогодні беруть участь в нашому форумі.
Зазначимо, що інвестиційні пропозиції Волині сьогодні представлені і в інтернеті на сайті інвест волинь крапка ком крапка ю а, де інформація подається сімома мовами і є доступною кожному.